Владислав Сап. 10-й, Павло Сарбій, 5-й, Іван Смілянський, 7-й і Сергій Федоренко, номер 34-й. Перехоплення, момент, Нагорний, 1-0. Помилка Маєвського. Ну і Дмитро Нагорний швидко забиває. Владислав Сап. 10-й, Павло Сарбій, 5-й, Іван Смілянський, 7-й і Сергій Федоренко, номер 34-й. Микичак. Грає ліворуч, Нагорний. Прокидає Нечипоренко, Нагорний. Простріл. Повз ворота. Сад на партнера. Сарбій. Простріл. Нечипоренко там зрізав власні ворота. Білолецький. Дмитро забирає в руки. Кашеварова. Черненко. Простріл. Пушик на місці. Пушик вперед на Нагорного. Той пробиває повз ворота. Рятує енергію. Передача відразу на Дорохова. Перехоплення Fornation. Сад можна забивати. Удар! І 2-0. 2-0 стає рахунок. Павло Сарбій подвоює перевагу. Рятує енергію. Передача відразу на Дорохова. Перехоплення Fornation. Сад. Дорохов вперед момент. Пробиває Пушик на місці. Пас вперед на Сада. Сад. Сад грає ліворуч. Простріл! Федоренко робить рахунок 3-0. 3-0. Сергій Федоренко.
Пас вперед на Сада. Сад. Буває Маєвський, невдало. Кушик. Кушик, підбирання, передача ліворуч. Смілянський! Стійка. Ну, тут зупинились. Вперед. Гармаш, Коваль. Остання атака в першому таймі пробиває гравець Fornation. На цьому, друзі, тайм перший у нас завершиться. 3-0. Fornation попереду. Момент, Черненко забиває. Забиває Енергія. Владислав Черненко відіграє один гол. Ну, неприємний насправді удар. Комбінація проходить, перехоплення Fornation. 3 в 1 вихід. Момент можна забивати. І рахунок, друзі, у нас стає 4-1. Назар Микичак забиває четвертий гол. 2. Ну, неприємний насправді удар. Комбінація проходить, перехоплення Fornation. 3 в 1. Ярослав може пробити, грає на Микичака. Назар вперед, Микичак, момент! Стійка! Микичак добиває. Ну, зараз Нагорний чудом не забив там. А ось Назар Микичак. Ярослав може пробити, грає на Микичака. Назар вперед, Микичак. Момент. Fornation не забиває. Дорохов! М'яч в сітці. 5-2. 5-2, Дмитро Дорохов.
Момент. Fornation не забиває. Дорохов, Кошеварова. Перехоплення Fornation, Сад. 1-1 проти Балієва. Сад хитає суперника. Сад пробиває і на місці голкіпер. Нормально. Бастун, простріл. Не вдається там Смілянському прийняти. Ще один удар. Готовий. Сад пробиває м'яч в сітці. 6-2. 6-2. Владислав Сад. Готовий. Сарбій. Ще далі. Простріл! Сад не забиває. Неймовірна нагода. Біловецький. Кошеварова пробиває Пушик. Який удар там у Марії Кошеварової. Удар! Пушик парирує. Пушик парирує. Неймовірний сейв зараз. Пушик відпрацьовує в захисті. Бастун ліворуч. Микичак є Нагорний. Микичак на Нагорного. Нагорний забиває. Рахунок, друзі, у нас стає 7-2. Дмитро Нагорний. Робить. Відпрацьовує в захисті. Бастун ліворуч. Микичак є Нагорний. Відпрацьовує в захисті 5 секунд, друзі, до завершення матчу. Дорохов. І на цьому все. І на цьому все. Fornation перемагає. З рахунком 7-2 виходить у фінал Silver Cup. Підсумок 7-2. А колектив «Енергія» побореться.